Громадська організація «Рідне місто» оголосила конкурс малюнку серед хмельницької малечі. Фантазували дітлахи на тему Євро двадцять дванадцять. Вболівають вони не лише спостерігаючи матчі, а й зображаючи найцікавіші моменти на папері і творять свою історію чемпіонату.
Євро дві тисячі дванадцять підходив під е, гаслом «Творимо історію разом», а ми маємо таке гасло, що разом зробимо ще більше. Тому якраз наша ідея – це задіяти дітей до здорового способу життя, подарувати радість, адже ми, батьки, для нас саме головне бачити щасливими, радісними, успішними наших дітей.
На альбомних листках маленькі подоляни не лише зображували символіку чемпіонату, а й улюблених футболістів, стадіон Поділля, себе під час гри, казкових героїв і, звісно, момент переможного голу.
Я малював цілий альбом, не зразу виривав листки. Малював школу, малював мій малюнок, там як футболісти грають.
Я намалювала м'яч і ногу.
Футбольне поле намалював.
А ти?
Я просто футболіста.
В Хмельницькій філармонії відбувся перший підсумковий етап конкурсу. Кращими визнали триста шістдесят робіт. Маленькі автори разом із батьками прийшли, аби отримати свої почесні грамоти та призи.
Це альбом, фломастери, тобто все те, що необхідно для малювати малюнки. Ну і символіка нашої громадської організації «Рідне місто» – це футболка, кепка, шарик, тобто такі символічні подарунки, які би приносили дітям радість.
І окрім приємних та потрібних подарунків, на дітлахів чекала концертна програма та розваги з аніматорами. Всього на конкурс художники надіслали три тисячі малюнків. І це ще він не завершений. Роботи прийматимуть до кінця літа. Фінал конкурсу відбудеться вже у вересні, коли всі учасники повернуться до міста з канікул. Серед усіх робіт відберуть найкращих тридцять.